Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Яна, і сьогодні буде невеличка розпаковка мого замовлення в компанії Avon по жовтневому каталозі. Так, всього чотири засоби я замовила, і хочу в першу чергу показати вам ось цю коробку красиву, таку вже зимову, різдвяну, яка мені прийшла. Ось замовлення прийшло в такій коробочці, невеличкій. Так, класна коробка. Avon взагалі великі молодці, вони вміють от підтримувати, особливо, мені здається, різдвяна тема у Avon виходить дуже-дуже класна, атмосферна. Саме велике задоволення листати їхні каталоги, це у них прям на висоті, <laughs> за що їм великий респект. Тому така от класна коробочка, немає мені її де в кадрі тут <laughs> залишити, на жаль. Ну і замовлення це спричинило те, що у мами закінчився парфум від Avon. Ось такий ось красунчик, він називається Wonder. Це із трилогії Today, Tomorrow, Always. Як ви бачите, ось його вже на самому дні залишилося. Мама його з великим задоволенням використала. Хоча ми разом з нею його підбирали, це, по-моєму, був весняний період, він вийшов на сторінках каталогу як новиночка. Це квітково-мускусний аромат, і неролі, бергамот і кедр входить в цю композицію. Дуже класний, квітковий такий, квіткова, легка, така свіжа якась хмаринка за рахунок ось цих мускусних акордів. Я не можу сказати, що він особливо вирізняється якось з-поміж піраміди ароматів Avon. Десь в чомусь він, можливо, схожий, але разом з тим він якийсь індивідуальний, як на мене. Дуже вдала композиція вийшла. Ще от взагалі мені подобаються ці ейвоновські такі, знаєте, експромти. Ось, наприклад, Wonder із цієї трилогії, потім був ще такий аромат зелененький The Moment, здається, також він дуже класний, він такий якийсь ніжний. І от коли у Avon виходять аромати, підписані під оцією трилогією Today, Tomorrow, Always, я завжди до них придивляюся, тому що як наслідок вони, ну це як мінімум другий аромат, який мені дуже так сподобався. А взагалі мій улюбленець це Tomorrow, я його дуже полюбляю. <clears throat> Тому Зараз покажу вам, багато говорю. Ось так він виглядає в упаковочці. Дуже класна упаковка. Такий аромат однозначно не соромно подарувати. Нарешті я його розпаковую, тому що мама моя додухувала ще ось ці краплинки, але ж вже пора поставити на поличку новий парфум. Подивимося зараз на його колір красивезний. Так, подивіться, який він красунчик. Дуже гарний. Єдине, що тут і тут, і тут у них чомусь у всіх їздять оці кришечки. Ну, я не скажу, що це недолік, просто, ну, так вона завжди їздить. Ось такого приємного, компотного, ледь-ледь рожевуватого відтінку цей аромат. Ну, він за допомогою моїх рук міняє колір. От, певно, що якщо поставити його на білий фон, то, мабуть, отут він найбільше відображає свій справжній колір. Так. Тому рекомендую, мені цей аромат дуже подобається по звучанню саме після, коли він всядеться. На перших нотах він не такий цікавий, а от по стійкості, по шлейфовості він чудово сидить. Звичайно, аромати вони на кожній людині розкриваються по-різному. От на мені, на моїй мамі він чудово розкривається, він мені зараз уже <laughs> ототожнюється з мамою і реально дуже класний аромат. Я бачу, що коли, ну, в неї тягнеться до нього рука, і завжди вона саме його намагається використовувати. Тому, звичайно, що замовила, потрібно буде, то іще замовимо. Так, і до слова, ось, якщо відкрити каталог, можу вам показати, дуже класна пропозиція, всього за сімсот дев'ятнадцять гривень в класному пакуванні. Подивіться, є ж три позиції, власне, аромат Wonder, міні-версія його та лосьйон для тіла. Дуже класно, на мій погляд. Можна ще взяти ось такий набір з водичкою та парфумованим лосьйоном, кремом для тіла. Буде він йти ось в такому пакетику. Ну, але мені здається, що краще доплатити і вже ось отримати таку красиву версію, готовий вам новорічний подаруночок. Тому придивіться. Він, ще хочу сказати, цей аромат дуже комплементарний. От навіть я на роботі його носила, то мені колега казала, що дуже приємний такий післясмак. От ти, каже, проходиш, і такі якісь дуже приємні, не можу, каже, сказати, що це за букет, але дуже гарно він розкривається. І це дійсно так, я це відчуваю на мамі, він дуже стійкий на одязі. Коротше, самі-самі найкращі рекомендації, дуже мені він подобається. Такий квітково-мускусний аромат.
Далі, далі, так як настав досить уже <laughs> прохолодний період, у мене виникла потреба в прийнятті ванни. Я її приймаю дуже рідко, зазвичай ми миємося в душі, але іноді хочеться ось цього релаксу, тому вирішила придбати ось таку піну для ванни ягідну, п'ятсот мілілітрів. Раніше вони йшли зафольговані ось тут, але зараз вони абсолютно відкриті, ці пінки йдуть, приємного забарвлення рідина. Для мене це аромат такий, знаєте, один із перших. Один із перших, коли от у Avon з'явилися ці величезні піни, вони йшли по одному літру, здається. Я пам'ятаю, в моєї тьоті в Києві їх скільки було, і з персиком. І от дуже мені запам'яталась саме ось якась така ягідна, малинова. <laughs> Я пам'ятаю, навіть одного разу мого братика привезли, я була в тьоті, його привезли до мене, типу батьки, можливо, там на якесь святкування йшли. І ми з ним були вдома вдвох в квартирі, і я кажу, давай швиденько, я тобі зараз наберу в ванну водички, і ти приймеш ну, пінну ванну. Я так <laughs> згадую, він такий і зацікавлений, і переляканий, бо я так, знаєте, на нього прям зразу, ледь не з порога, тому що у нас дійсно раніше якось не було цих пін, не купувала їх мама, а в тьоті вони вже були. І тому я дуже згадую, і от саме така от малинова піна, вона мені ототожнюється з тим прекрасним часом, вирішила, так сказати, окунутися <laughs> в ті спогади і ще раз замовити таку пінку, тим паче, що зараз прохолодний період, і це буде як ніколи актуально. Так, що у мене ще в замовленні? Ще у мене є ось така ось зволожуюча і доглядаюча маска для рук і ніг з маслом африканського дерева ши, неперевершене живлення в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів. Класна маска, вона, вона мені по аромату нагадує якийсь такий перепалений цукор, приємний, якийсь такий ванільно-горіховий аромат. Ну, дуже приємний, він мені, здається, трішечки яскравіший став, ніж був минулого року. Можливо, в мене ці нюхові <laughs> простори розширилися. Вона приємного такого кольору згущеного молока. Аромат дуже стійкий, пахне реально на всю кімнату, знаєте, тобто, як наносиш. І класно, що її можна використовувати і для рук, і для ніг. Ну, це, в принципі, дуже-дуже зручно. Тому а, Вона швидко вбирається, немає ніякої липкості на ручках. Дуже, дуже класно доглядає і дійсно дає шкірі зволоження таке певне. Ну і ще замовила собі ось таку олійку для губ живлення та колір. Вона представлена в двох відтінках: ніжна квітка і сяюча пелюстка. В моєму випадку це Shimmering Petal, це сяюча пелюстка. Колись у мене була ніжна квітка. Так, якось її відкрити. Ось так вона виглядає. Вона, на перший погляд, здається такою досить шимерною. Проте на губах вона виглядає ніби як звичайна така, знаєте, олійка. Ось я вам покажу її в каталозі. У мене раніше була ось така ось ніжна квітка, а це сяюча пелюстка. І та, і та мені просто як олійка. Тут ось вона на моделі зображена, ну, на мій погляд, це перебільшення, тому що тут явно губи нафарбовані якимось кольором, тут такий сильний пігмент є. А проте насправді це, звичайно, така зволожуюча олійка. Зараз ми з вами її відкриємо і протестимо. Як бачите, вона дає шимер, тобто тут однозначно є такі частиночки, але вони дуже ніжно виглядають на губах, такими ніжними переливами, але точно не так якось зображено, не так, як зображено в каталозі. На мій погляд, що <laughs> це явне перебільшення. Приємний такий, нелипкий, як на мене, блиск для губ, тому замовила повторно. Попередня версія у мене ще не закінчилася, але я не знаю, де він дівся. Можливо, мені Мілана допомогла, <laughs> десь вона його діла, але зрештою вирішила, що мені такий засіб наразі необхідний, тому вирішила його замовити. От, власне, і все моє замовлення, чотири продукти. Так, і е, прийшов до мене також каталог вже на листопад. Ну, цей каталог для мене, знаєте, так увінчався якимись наборами, такими приємними пропозиціями, е, парфумерними наборами, косметичними, різними. Ось, зокрема, Е, такі е, і доглядові класні набори. Тут шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Завжди от я до цієї серії N U з вітаміном С приглядалася. Також, що мені тут я позакладала? Ага, ось, до речі, масочка така з рукавичками можна замовити. Адвант-календарі. Як я завжди хотіла собі ось цей адвант-календар. Ну, ціна, звичайно, в Avon просто космічна. Я не знаю, це хто їх собі <laughs> може дозволити купити. І, ну, проте, бажання в мене таке є. Я б дуже хотіла спробувати якийсь адвант-календарик. От, побачимо. Ну, можливо, це буде не в Avon, а можливо, десь в іншому місці. Ось такі набори, ну, прям тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, звичайно, тут багато всього, але ж тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, ось такі наборчики. Що тут ще з цікавого? Я щось тут загортала. До речі, також ось парфумерні набори. Персів дуже класний, подивіться, яке пакування, хто любить цей аромат, п'ятсот двадцять дев'ять гривень, ну, в принципі, це недорого. Я вважаю. Ось цей класний Wonder, подивіться, яке гарне пакування The Moment. The Moment – це, до речі, також дуже класний, приємний, ніжний такий квітковий аромат. Квітково-східний, ось квітково-східний, тому пакування класне, подивіться, можна ось взяти в сумочці в наборі, можна взяти безпосередньо в такій красивій коробочці. Так, далі ось я ще загнула в мішечку, можливість є, досить такий а, раціональний набір. Тут два олівчики, чорний і коричневий, здається, чи мерехтливий олівець для очей, відтінок Smoky Діамант. Також міцелярна водичка і в подарунок мішечок триста п'ятдесят дев'ять гривень. <clears throat> Є такі пропозиції з мішечком, з блисками та помадами. І ось загнула, подивіться, помада, це новиночка у Avon. Ну, я вам так скажу, що це на любителя, як то кажуть, тому що вона йде як матова, але із таким супердрібним глітером на безвосковій основі. Тобто такий якби ефект металик, знаєте, ну, досить така палітра, ну, специфічна, я не знаю, це для якихось таких досить специфічних образів. Так, вирішила загнути вам показати. А так, мені сподобалася ось водичка чоловіча, новиночка, це туалетна вода Full Speed Plus для нього.
Ви знаєте, цікавий аромат. От зазвичай для мене нема нічого привабливого в чоловічих ароматах у Avon саме. Вони мені якось всі один на одного схожі. Ось, зокрема, є тут новиночка така, аромат називається в кінці сторінки Attraction Awaken для нього. Ну, от я його потерла, понюхала. Ну, він мені такий, знаєте, типовий ейвоновський чоловічий аромат. Нічим він мене не зацікавив. А ось цей Full Speed, фужерний пряний, дійсно дуже таке цікаве поєднання от саме цієї якоїсь спеції. Мені кропчиком пахне, не знаю. Лимон, нота хмелю, музичний акорд. Такий цікавий аромат, як на мене. От, не, не факт, що я його купила би, але моєму носові було приємно сьогодні його затестити. Це щось дійсно трішки таке інакше, ніж зазвичай у Avon. Так, також я загорнула ось сторіночку з набором, подивіться, з ароматом фіалки і малини, чудовий аромат. Тут йде і рідке мило, і піна для ванни, і гель для душу, крем-гель для душу. двісті сорок дев'ять гривень. Чудова ціна, чудовий набір, якщо розглядати для подарунку, да, на новорічний, наприклад, чи просто там, ну, двісті п'ятдесят гривень. Це нема про що казати, але досить класне наповнення, тому придивіться. Далі, також мені сподобались ось такі аромати а, і, і набори. Зелений чай, так, з ароматом зеленого чаю, взагалі чудовий, бергамот і зелений чай. Тут у нас в наборі йде рідке мило і лосьйон для рук. Ну це ж шикарно. Таким користується кожна жінка, чоловіки використовують і крем, і мило для рук. Також є варіанти ось лемонграс та кокос, і лаванда та імбир. двісті дев'яносто дев'ять гривень такий святковий набор. І це буде йти ще в красивій коробочці. Я думаю, що це, ну, приємна така досить вдала пропозиція. Так. І також на останніх сторіночках в каталогах зазвичай є ось такі наборчики, досить бюджетні, і також вони досить непоганого складу. Гель-желе для вмивання, парфюмований спрей для тіла Incandessence, ось такий ось апельсиновий гель для душу і також зволожуючий крем для рук, м'який догляд. Набір триста двадцять дев'ять гривень, також можна взяти, це відносно того, що тут скільки засобів, це недорого. Ось таким було моє замовлення, ось таким був огляд каталогу. А, ще я вам щось хотіла, до речі, подивилася цього разу на пурбланку, і так мені чогось захотілося цієї класики у себе на поличці. От класична біла пурбланка – це навіть не про аромат, це просто якийсь такий спогад ностальгічний. І от чогось я подивилась на неї, мені так захотілося цієї пурбланки. І, до речі, тут я ще десь на початку загнула сторіночку. Якщо я зараз її знайду, так хотіла швидко знайти і бачу, що не знайду. А, до речі, бачила я також, що оновилася, а, також побачила, що оновилася дитяча ця серія. Можливо, вона давно оновилася, але я тільки звернула на це увагу. Ось такі вже тут, бачите, оновлені гелі і засоби для дітей. Знайшла, що хотіла вам показати, це ось такий аромат, новиночка в каталозі Imari Queen. Подаруй ожиновий настрій, квітковий, фруктовий та шипровий аромат. Так, що входить в його склад, це ожина, королівська троянда і мускус анісовий. Дуже приємний, дуже такий цікавий, як на мій погляд. Це не стандартна така ось типу Scent Essence, да, якась фруктова така композиція, фруктовий компотик. Це дійсно щось таке е, з цікавиночкою. Тобто він ніби і фруктовий, він ніби і такий квітковий аромат, але от якийсь такий от дійсно шипровий акорд, шипрова якась така нота, в яку загорнути ці квіти із е, фруктами, дуже вигідно якось його так підчеркує, на мій погляд. Тому також можна потестити, придивитися. Я купувати його, певно, що не буду, але от з того, що я затестила, мені на сторіночці каталогу він дуже сподобався. Ну і ціна така триста дев'ять гривень, в принципі, непогано. Ну, друзі, на цьому я буду завершувати. Бачу, що вже і так набалакала чимало, хоча було тільки <laughs> чотири засоби всього в замовленні. Я вам дякую за увагу, я вам бажаю гарних і вдалих покупок, мирного вам неба і міцного здоров'я. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому влозі.